Це я для учнів, це ті, які стали інвалідами. Друга категорія, ті, що практично вони також інваліди, але в нас така українська натура, такий менталітет, де люди не можуть звертатися, йти і говорити, що я ж такий хворий, і рахувати себе інвалідом. І сьогодні багато наших ліквідаторів. Сьогодні один з ліквідаторів також, котрому йде до 60 років, поїхав, він був пожежником. І інші є ліквідатори, які поїхали, участвують і у війні на Сході, це участвують наші афганці. Тому ми не повинні забувати і минулого, пам'ятати. Я дуже радий, що от дітки і управлінню освіти, і міській владі, що ми все-таки вміємо ці питання організовувати, і щоб ви знали, що наші воїни воювали в Афганістані на чужій території, наші захищали нашу батьківщину у Великій Вітчизняній війні, наші пережили голодомор українці саме більше, і ми ліквідатори в 86-му році, і зараз вже при вас, при вашому житті, знову ви бачите війну, і наші хлопці добровільно, це дуже прекрасні люди, молоді люди, і сьогодні жіночки там сиділи і краєм уха чуєш, коли говорять, що не хвататиме для дівчаток женихів, не хвататиме чого-то там іншого в житті, тому що багато хлопців гине на війні, але там участвують і дівчата, ви знаєте, дуже багато, дуже багато допомагає їм наша Біла Церква, дуже багато волонтерів, допомагають і ліквідатори, і афганці, і мирні жителі нашої Білої Церкви, всі участвують в тому, щоб Україна наша була вільна, щоб ми жили добре і не мали ніякої біди. Я бажаю вам усім здоров'я. Я хотів би, щоб ви добре навчалися, щоб не повторилися цієї атомної катастрофи. І хотів би просто додати, мабуть, от ми потеряли яку-то увагу на контроль над Україною і дійшло до того, що ми залишилися такими слабкими. Тому потрібно пам'ятати минуле, минуле, і тоді буде у вас майбутнє. Ми будемо захищати свою Україну, тому що бачимо, навіть від наших братів, так званих, потрібно сьогодні захищатися. Чому вони так хочуть, сьогодні, мабуть, багатьом це невідомо. Мабуть, більше всього хочуть, щоб наша нація не була вільною, не йшла, не мала лучшого життя, не бачила, як живуть люди, і ви не могли бачити Європу, не бачити того життя. Я ж бажаю вам, я думаю, що все буде добре. Ми все зробимо, наші хлопці, ми будемо допомагати усім. Ваше право навчатися, Україна буде вільна, Україна буде в Європі, і ви будете щасливі. Я дякую за увагу.
До слова запрошується начальник освіти та науки Юрій Федорович Петрик.
Дякую. Шановні дітки, начебто далеко був 1986 рік. Зрозуміло, що ви набагато менші і вам дуже важко оцінити, що то була за трагедія. Але я думаю, вже те, що ми стоїмо ось на цьому місці, де за нами у чорних рамках портрети, свідчить про те, що це велика біда. Правда? Що це люди, які померли, які, отримавши захворювання, пов'язані з Чорнобилем, вже їх сьогодні немає серед нас, серед живих. Можливо, це були ваші дідусі, можливо, це були когось родичі. І таких людей, як ви бачите, багато. Що треба сказати, коли почалося в 1986 році ця біда, то багато людей, як вже було сказано, не обдумуючи, не задумуючись над тим, які будуть наслідки, поїхали для того, щоб боронити наше з вами спільне майбутнє від великої катастрофи. Хто учні старших класів і вивчає фізику, знає, що 25 років для атома – це не термін. Так, є період піврозпаду, є такі елементи, які давно розпалися, але є такі, які ще багато-багато років будуть нести шкоду нам. Сьогодні мені дуже прикро, що в нашій державі, так під виглядом начебто не вистачає фінансування, ми недооцінюємо величину цієї трагедії. Адже сьогодні, коли проаналізувати елементарно стан здоров'я наших дітей, то більше 80% дітей є умовно хворими. І тільки незначна частинка, менше 10% дітей, є умовно здоровими. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що невидимі наслідки, але вони жахливі. З іншого боку, якщо подивитися на вашу працездатність, от ми, вчителі, дивимося на вас, і нам дуже прикро, коли ми побачили, як у вас підвищується втомливість, як розсіється увага. І це чому? Бо є дія цього от негативного атома. І ви навіть про це можете і не здогадуватися. Приємно, що вкотре ми сьогодні проводимо підсумки виставки «Чорнобиль очима дітей». Коли подивитись на ваші роботи, вони дуже тонко відмічають зміни в природі, вони тонко відмічають зміни в долях людей. І це говорить про те, що ви вдумливо ставитеся ось до цих речей. Поки є наша пам'ять, поки вона відображена в наших душах, в наших головах, поки вона відображена в малюнках, я думаю, що трагедія, яка сталася, не повториться, бо ми вдумливо будемо ставитися до нашого майбутнього. Разом з тим, ось і в такий спосіб ми будемо пам'ятати і вшановувати пам'ять тих, і, звичайно, в першу чергу мертвих і живих, які силою свого розуму, силою своєї праці Старалися якнайбільше зробити для того, щоб не було поширення на великі території. І я хотів би, користуючись такою нагодою, ще запросити вас. 26 числа у нас буде проходити мітинг біля пам'ятника, де ми будемо ще раз вклонятися світлій пам'яті і говорити слова вдячності нашим живим. Сьогодні, підводячи підсумок, звичайно, що будуть оцінені ваші роботи, будуть вручені дипломи, але хотів би, щоб така акція була не разовою, а продовжувалася набагато-набагато років наперед.
Дякуємо. А зараз до слова я теж запрошую ліквідатора Смирного Леоніда Дмитровича.
Дякую. Доброго дня, шановні, ну, вони мені вже онуки доводяться, дітки. Значить, да, 26 квітня 86 року сталася велика трагедія, про яку зразу не всі давали її значення, не всі придавали її майбутнє. Але буквально на другий день в Білій Церкві було об'явлено, що певні люди, певні спеціалісти повинні виїхати на ліквідацію наслідків на четвертому атомному блоку Чорнобильської атомної станції. Перші поїхали, як ви знаєте, може читали або ж вам розказували, це наші пожежники, 5 чоловік. Потім було об'явлено перший звідний загон Білої Церкви під командуванням Сушко, це база шинного заводу була і вся Біла Церква. Другий, значить, це вони поїхали буквально 3-го. А вже 10 числа, 12, 13 на базі заводу «Сільмаш» було сформовано общий заводський загін, другий, і також виїхали люди на ліквідацію наслідків Чорнобильської аварії. Виїжджало людей багато. Праця була важка, праця була, значить, ну як сказати, може вона не зовсім була захищена для людей, і не зовсім було те, чим працювати, чим робити, чим це все. Значить, ну, значить, наскільки я знаю, білоцерківці, наскільки я знаю, всі остальні люди, значить, працювали дуже добре, дуже хорошо. І все-таки, значить, за півроку основний такий неприємний від, він був нашими руками ліквідаторів придушений. І станція, як така була, типу як прикрита. Значить, Пройшло время, пройшов час, значить, ліквідатори, є ліквідатори, значить, 26 числа це день трагедії, а в грудні місяці відмічається День ліквідатора. А мені дуже приємно і велика вам щира подяка за те, що отак появилися очима дітей, значить, малюнки ваші. Вони не тут, вони спочатку <laughs> появилися, значить, у громадській організації ветерани Чорнобиля. Значить, появилися ваші малюночки. Значить, ми їх з великим таким задоволенням розглядали. Я хочу висловити щиру подяку вам, дітки, за вашу пам'ять, за ваше, значить, бажання все-таки відтворити історію, значить, атомної, значить, ну, небезпеки, яка була, значить, відтворити надію людей, відтворити їхню мужність за те, що було зроблено, значить, щоб, значить, не тільки Біла Церква, а Україна, Білорусія і частина Європи осталися вільними і могли сьогодні жити і працювати. Да, є 30-кілометрова зона. Ну, що зробиш? Радіація накрила там усе. Але щира подяка вам за ваші малюночки. Значить, я не кажу, що <laughs> може всі получать грамоти. Ну я б казав би, що ви всі молодці. Щира подяка вам за ваше уміння, за ваше старання і за вашу подяку нам за те, що ми працювали на ліквідації, значить, наслідків аварії Чорнобильської атомної станції. Я бажаю вам хороших ще успіхів і в малюванні, хороших успіхів у навчанні і бажаю хорошого, хорошого здоров'я. Дай Бог вам здоров'ячка.
За вашу роботу, за ваші такі красиві малюночки. Ми це доручаємо Юрію Федоровичу.
Отже, дорогі дітки, я хочу сказати про те, що у цьому конкурсі малюнків взяли участь понад 150 дітей, тобто більше ніж 150 малюнків було представлено. Деякі зараз висять, деякі лежать на столі, ви тоді можете ще роздивитися. Але журі, яке дивилося, правильно сказали, що всі ви молодці, але ми визначили найкращих. Отже, за участь у конкурсі малюнків «Чорнобиль очима дітей», присвяченому 29-й річниці Чорнобильської трагедії, нагороджується Фльорко Дар'я, учениця 6 класу школи номер 1. Перхайло Владислав, учень 7 класу, школа номер 1.
Крупка Артем, учень 3 класу школи номер 3.
Ваша школа.
Данчук Максим, учень 3 класу, 3 школа. Почекай, ми будемо тебе просити. Дмитрієвська Каріна, учениця 3 класу, школа номер 3. Є Каріна? Вона десь в дорозі, ми вибачаємось, не підійшла. Поршнева Ольга, учениця 4 класу, 3 школа. Панін Артем, учень 2 класу, школа номер 3. Савкін Олександр, учень 3 класу, 3 школа. Яновська Вероніка, учениця 3 класу, школа номер 3. Боженко Дмитро, учень 2 класу, школа номер 3. Хула Микита, школа номер 4, учень 4 класу.
Четвертий клас.
Вітаємо Микита.
Добрий казав було.
Скочинський Назар, 4 школа, учень 4 класу. Жима Діана, учениця 6 класу школи номер 5. Юрченко Вікторія, учениця 9 класу, школа номер 6. Фастовець Аня, учениця 7 класу, 7 школа. Кравченко Альона, учениця 5 класу, школа номер 7. Віктенко Софія, учениця 4 класу, школа номер 9. Машталірук Ольга, учениця 9 класу, школа номер 11. Самсоненко Аліна, школа номер 11, учениця 9 класу. Швей Ольга, учениця 8 класу, школа номер 11. Нема Олі? Войцехівська Маргарита, учениця 7 класу, школа номер 11. Поліщук Вікторія, учениця 8 класу, школа номер 11. Коваленко Олексій, учень 5 класу, школа номер 17. Степаненко Дарина, учениця 5 класу, школа номер 17. Сестричка прийшла? Не змогла. Барінов Павло, учень 5 класу, школа номер 18. Мазуренко Валентина, учениця 5 класу, школа номер 18. Тарасюк Юлія, учениця 5 класу, школа номер 20. Горбенко Ілона, учениця 5 класу, школа номер 20. Гесік Денис, учень 5 класу, школа номер 20. Смит Владислав, учень 5 класу, школа номер 20.
Балобан Аліна, учениця 7 класу, школа номер 21. Яковець Олександра, 8 клас, 22 школа. Іванюк Міланія, учениця 8 класу 22 школи. Бровченко Єлізавета, учениця 7 класу БНВО, перша Білоцерківська гімназія. Базарчук Юлія, учениця 7 класу БНВО, перша Білоцерківська гімназія. Тимошенко Каріна з першої гімназії, учениця 7 класу. Чижик Катерина, учениця 6 класу, гімназія номер 2. Кравчук Глеб, учень 8 класу, гімназія номер 2. Білкіна Поліна, учениця 6 класу, гімназія номер 2. Боярчук Анастасія, учениця 10 класу Білоцерківського економіко-правового ліцею. Шаповал Анастасія, учениця 8 класу Білоцерківського економіко-правового ліцею. Коляда Марія, учениця 8 класу Білоцерківського колегіуму. Колегіум у нас пішов. Чумак Валерія, учениця 8 класу, Білоцерківський колегіум. Лабиш Анна, учениця 5 класу, Білоцерківський колегіум. Ну і дуже приємно, що приймали участь дітки у гуртківці Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник». Чубко Вікторія, вихованка Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник» у студія «Азалія». Федоренко Тамара, гурток «Азалія». Кудись вийшла, тільки що ж була.
Погано дитині зробили.
Погано, жарко, да? Собицька Вікторія, Центр творчості «Соняшник», гурток «Азалія». Ваші оплески. І Танчик Катерина, Центр творчості «Соняшник», студія «Берестяночка». Є Катерина? Нема Катерини. Дітки всіх нагородили? Ну що, бо дуже багато.
Так, а зараз, дітки, ми подякуємо, хто нам допомагав у цих малюночках. Подякую, нагороджується шановний наш Юрій Федорович. Подякою нагороджується шановна Віра Дмитрівна. Дякую за вашу
Сідайте.
Щас, подождіть, прочитаю. Щире спасибо за добре серце, за постійну підтримку та допомогу в організації щорічного міського конкурсу малюнок "Чорнобиль очима дітей". Так, шановна Лариса Олексіївна, дякуємо вам. Так. І шановна Ірина Вікторівна, дякуємо вам за вашу роботу. Дітки, я хочу пожелати вам чистого неба, хай завжди гріє сонце, світить місяць, щоб ви добре вчилися і хай буде на нашій Україні родюча земля. Дякую, що прийшли, що нарисували сонечко.
За вашу роботу ще раз дякую.
Дітки, почекайте, не розходьтесь, не розходьтесь.
А тепер ми вас запрошуємо, як наче поминальний день, зайти в ту комнату. Пригощаємо ми вас
Усі, будь ласка, в ту кімнату
Так,
конфетами.
заходьте.
печиво.
Та сюди.
Десь пішли на Ну що, слухали?